Лот номер 9. В ньому 23 одиниці. Це жіноча колекція Emporio Armani. Сезон весна-літо. Лоти між собою відрізняються. Єдине, що їх поєднує, це ось ці світшоти. Світшоти є в кожному лоті в чорному, в білому та бувають в рожевому кольорі. Розміри різні, розміри ходові. Це стокова колекція, колекція 2020-2021 року. Худі, футболки дуже гарні трендові такі принти мають. Ця сукня також майже в кожному лоті в білому або в чорному кольорах. До речі, ці світшоти продають в інтернеті по 4,5, по 6 тисяч гривень. Ось зараз ми демонструємо сукню, і вона на чорному вішаку брендовому. Ці вішаки ви також отримаєте у подарунок. Брюки, кардиган, сукня. Ці брюки дуже стильні. Ще один світшот. І остання одиничка, вона є в кожному лоті, це сукня від Марти Палмієрі. Забирайте цей лот, він красивий.